Вітаю поціновувачі математики. Розв'язуємо номер 1229. Перша система. 7х плюс 2y дорівнює мінус 3, мінус 14х плюс 3y дорівнює 20. Можемо помітити, що перед х коефіцієнти 7 і мінус 14, отже, легко утворити протилежні числа. Для цього перше рівняння треба домножити на 2. І якщо ми домножимо на 2, отримаємо перед х коефіцієнт 14, протилежне до мінус 14, зможемо способом додавання розв'язувати. Множимо кожне число на 2. 7 на 2 – 14х, плюс 2y на 2 – 4y, дорівнює мінус 3 на 2 – мінус 6. Друге рівняння залишаємо без змін. Бачимо, що перед іксами дійсно утворились протилежні коефіцієнти. Додаємо 14х і мінус 14х протилежні доданки взаємознищуються. 7y плюс 3, 4y плюс 3y буде 7y, мінус 6 плюс 20 буде 14. Отже, щоб знайти y, обидві частини рівняння ділимо на 7. 14 поділити на 7 – 2. Y обчислили. Я буду підставляти в саме перше рівняння, адже там найменші були коефіцієнти. 7х плюс 2, замість y підставляємо двійку, дорівнює мінус 3. 7х плюс 2 на 2 – 4 дорівнює мінус 3. 7х залишаємо, 4 переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. Мінус 3 мінус 4 буде мінус 7. Отже, щоб знайти х, обидві частини рівняння поділимо на 7. Мінус 7 поділити на 7 – мінус 1. Знаємо y, знаємо х. Можемо записати відповідь. Х на першому місці, y на другому. Система розв'язана. Друга система. 3х плюс 5y дорівнює 19, 7х мінус 10y дорівнює одиничці. Знову можемо помітити, що перед y легко утворити протилежні коефіцієнти. Адже якщо ми 5 домножимо на 2, ми отримаємо 10, а в другому рівнянні коефіцієнт мінус 10. Отже, перше рівняння домножаємо на 2. Кожен коефіцієнт. 3х множимо на 2 – 6х, 5y множимо на 2 – 10y, дорівнює 19 множимо на 2 – 38. Друге рівняння системи залишаємо без змін.
Перед y отримали протилежні коефіцієнти. Можемо додавати. 6х плюс 7х буде 13х, y взаємознищаться, 38 плюс 1 буде 39. Щоб знайти х, нам обидві частини рівняння треба поділити на 13. 39 поділимо на 13 буде 3. Х знайдено. В перше рівняння замість х буду підставляти 3. 3 помножити на 3 плюс 5y дорівнює 19. 3 на 3 – 9. Щоб знайти y, ми 5y переписуємо, а дев'ятку переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. 19 мінус 9 буде 10. Отже, щоб знайти y, обидві частини рівняння треба поділити на 5. 10 ділимо на 5 буде 2. Y рівне 2. Отже, можемо записати відповідь. Х на першому місці 3, y на другому місці 2. Ця система також розв'язана. Переходимо до третьої. Третя система має вигляд 4х плюс 5y дорівнює 7, 2х мінус 3y дорівнює мінус 2. Спробуємо утворити протилежні коефіцієнти перед іксами. Четвірка нехай залишається, а в другому рівнянні ми хочемо утворити мінус 4, протилежний коефіцієнт. Отже, рівняння треба домножити на мінус 2. Перше рівняння без змін. 2х множимо на мінус 2 – мінус 4х. Мінус 3y множимо на мінус 2 – плюс 6y. Мінус 2 множимо на мінус 2 – 4. Перед іксами протилежні коефіцієнти маємо. Можемо додавати. Ікси взаємознищаться. 5y плюс 6y буде 11y, 7 плюс 4 буде 11. Щоб знайти y, обидві частини рівняння ділимо на 11. Отримаємо y рівне одиниці. Я підставлю в друге рівняння замість y одиничку. 2х мінус 3 дорівнює мінус 2. 2х дорівнює мінус 3 перенесемо в протилежну частину з протилежним знаком. Мінус 2 плюс 3 буде 1. Отже, щоб знайти х, обидві частини рівняння поділимо на 2. 1 поділити на 2 буде 0,5. Х знаємо, y знаємо, можемо записати відповідь. 0,5 на першому місці, y одиничка на другому. Четверта система.
Перше рівняння 2х плюс 9y дорівнює мінус 1, 7х плюс 36y дорівнює мінус 8. Бачимо, що перед y у нас коефіцієнти 9 та 36. Ми з дев'ятки можемо отримати 36 домноженням на 4, але нам треба ще й протилежні коефіцієнти. Тому перше рівняння будемо домножати на мінус 4, друге залишимо без змін. 2х множимо на мінус 4, мінус 8х, 9y множимо на мінус 4, мінус 36y, мінус 1 множимо на мінус 4, плюс 4. Друге рівняння просто переписали. Помічаємо, що перед y дійсно коефіцієнти стали протилежними. Додаємо мінус 8х плюс 7х, числа з різними знаками. Y взаємознищаться, 4 плюс мінус 8 буде мінус 4. Щоб дізнатись х, ми поділимо обидві частини рівняння на мінус одиницю. Мінус 4 поділити на мінус 1 буде 4. Х обчислили. Підставлю найперше рівняння. 2 помножити на 4 плюс 9y дорівнює мінус 1. 2 на 4 – 8. Вісімку перенесемо в протилежну частину з протилежним знаком. Мінус 1 мінус 8 буде мінус 9. Щоб обчислити y, обидві частини поділимо на 9. Мінус 9 ділимо на 9, мінус 1. Отже, можемо записати відповідь. Х на першому місці, y на другому. Завдання виконано повністю.